Майже 1500 школярів взяли участь та близько 300 дійшли фінальної стадії. У Хмельницькому ліцеї номер 2 провели спортивний тиждень. Учні мали можливість позмагатися в різних дисциплінах.
Естафети, змагання з різних видів спорту. Нас підтримала уся спортивна громада міста, усі установи. Вони організували для нас свої локації, аби діти могли спробувати себе і у дартсі, і у метанні списом, і у естафетах. Сьогодні будуть бігові змагання. Це така велика спортивна подія, яка має підвести підсумки нашого спортивного тижня.
Тиждень спорту для учнів ліцею організували з метою популяризації активного способу життя.
Ми пропагуємо спорт в нашій школі. Маємо надзвичайно багато спортивних секцій від першої спортивної школи, від третьої спортивної школи, своїх шкільних секцій багато спортивних маємо. Цим дуже пишаємось і пропагуємо батькам і дітям вести спортивний спосіб життя.
Спорт – це рух, рух – це життя, і ми хочемо, щоб наші діти були спортивними, активними, берегли своє здоров'я.
Випробувати себе могли як першачки, так і одинадцятикласники.
З дітьми 5-6 класів були проведені такі нові види спорту і модулі, як петанк, Cool Games. З дітьми старших класів провели настільний теніс, бадмінтон.
У підсумку змагань дітей нагородили медалями та грамотами. Організатори планують проводити подібні змагання і надалі. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».